Продовжуємо нашу прогулянку у Хельсінки. Ось ми зараз знаходимося в такому скверику на алейці гарній. Все квітне навколо. Якось зранку було тепленько, сонячно, а вже піднявся вітер такий прям крижаний. От. І прийшлося вдягнутися. Але все одно погода дуже класна. Дуже чисте повітря, квітнуть рослинки, дерева. Тож дуже приємно гуляти. Всі фотографуються, проводять час разом. Ну, це якась сакура, друзі. Гляньте, клас. Анютіни глазки. Дуже гарна така місцинка.